Останні роки були дуже складними.
Ми щиро віримо в те, що найближчим часом Україна подолає всі свої негаразди.
Преодолеет все разногласия.
На каких языках мы бы не говорили.
Україна – це наша гордість.
Надихає нас на нові досягнення. І спонукає ніколи не опускати руки.
Впевнені, завжди будуть українці, якими ми будемо щиро пишатися.
Саме цього дня ми хочемо подарувати один одному
Верю в то, что мир станет не только тем, о чем мы мечтали.
А тим, що ми бачимо щодня.
Все испытания только лишь сделают нас сильнее.
Коли наші діти запитають у нас,
Який рік нашого життя ми запам'ятали найбільше?
Когда все сегодняшние наши проблемы будут в прошлом?
Ми всі скажемо, ми пишаємося тим роком, коли наша держава святкувала двадцять першу річницю прийняття Конституції.
Ми любимо тебе, Україно!
Україно моя, серед тисяч доріг, обираю свій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.
Полісся, Крим, Карпати, Донбас.
Одна земля, велика батьківщина.
В серцях і душах кожного із нас. Омріяна, оспівана, єдина. Україна моя, серед тисяч доріг,
серед тисяч доріг.
Обираю твій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг.
Оберіг над тобою і дітьми твоїми, моя Україна.
Рідна моя, люблю тебе, люблю в гарячому серпні і в холодному лютому, разом з прославленими і забутими, з усіма болючими втратами, гучними здобутками. Люблю за того, кого можу назвати братом, і за того, хто вже цих слів ніколи не зможе сказати. Для нас усіх ти спільна велика мати, або просто мама, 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 мама.
Україно моя, серед тисяч доріг,
серед тисяч доріг.
Обираю твій шлях, він для мене єдиний.
І я знаю, що ангел-хранитель несе оберіг
над тобою і дітьми твоїми, моя Україно.